У Запоріжжі розпочався 13-й чемпіонат з пляжного футболу. Вісім команд борються за звання чемпіона міста на центральному пляжі.
Был сыгран первый тур за субботу-воскресенье. Вот. И в лидерах на сегодня находятся команды ВАС Интерсервис, которые обыграли действующего чемпиона, команду Имикс со счетом 2-0, и команда Сич Юнайтед, которая также одержала победу в этом матче.
Після семи турів змагань чотири кращі команди зіграють у фіналі. У вівторок футболісти відіграли другий тур. Цього дня на головному пляжі міста зійшлися у двобої «Залив» та «Штурм». Команда «Залив» грає вперше на чемпіонаті Запоріжжя, проте всі її учасники – колишні гравці професійних футзальних команд.
На самом деле просто команда друзей. Люди, многие у нас есть, которые поиграли в свое время на самом высоком уровне. Есть один игрок выиграл Лигу чемпионов УЕФА по футзалу, один игрок сыграл более 10 игр в премьер-лиге России.
Проти команди «Залив» цього дня вийшов бронзовий призер минулорічного чемпіонату «Штурм». Гра розпочалась із небезпечних моментів у воріт штурмовців. І ближче до середини першого тайму гравці «Заливу» відкрили рахунок. Гравці «Штурму» намагалися зрівняти рахунок, однак в них нічого не виходило. На перерву команди пішли з мінімальною перевагою «Заливу» 1-0. Вдруге команда забила у середині другого тайму. 2-0, з таким рахунком закінчився матч.
Игра была тяжелая, вы видели. Впечатление самое лучшее. Наконец-то взяли первые три очка в основное время. Тяжело. Все команды более-менее равны. И песок нивелирует, может, какое-то мастерство в зале, в большом футболе, но все равно очень интересный вид спорта.
Однак, незважаючи на перемогу, Григорій впевнений, що головна ціль його команди на цьому турнірі – це не тільки здобуті очки.
Самая главная задача – получить удовольствие от каждой игры. Так, по ходу турнира будем, конечно, смотреть, если все пойдет, как мы хотим, то, конечно, будут ставиться самые высокие задачи, чтобы потом и на финал куда-нибудь поехать. Но самое главное – получить удовольствие от футбола и от того, что мы вместе выходим на площадку.
Нагадаємо, що матчі проходять на центральному пляжі Запоріжжя кожну суботу та неділю о 9 та 10. Резервні дні – вівторок, середа. Початок поєдинків ці дні з 18 години. Юлія Кривенко, Федір Попадюк. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».